Ну що, друзі, віддаємо сьогодні Audi Q п'ять в хороші руки. Так, цей автомобіль був у нас в продажу і по дуже низькій вигідній ціні. Е, довго його не купували, ну, вирішив зайнятися його продажем. Вся машинка е, уїжджає зараз до нового власника. Ми знайшли його. От, тому у нас є ще в наявності декілька автомобілів, які вас цікавлять. Ви можете придбати в тому числі їх для себе. От, або ж замовити із США, як вам подобається більше. Це класна Audi Q п'ять за двадцять три дев'ятсот, уїжджає до нового власника. Є відкривання електрокришки з ноги, але е, потрібно заглушити автомобіль. Шкіряний салон, камера в лобовому, автосвітло, автодощ, е, всі чотири двері з е, безключовим входом. Бачите, помахом ноги відкривається, зачиняється. Хороша музика з сабвуфером, правда, не імена типу Bang Olufsen, але вона з сабвуфером грає дуже хорошо. Дуже зручно з пакетами приходити, ставити щось в автомобіль, не потрібно торкатися до кришки багажника, тобто ногою махнув, вона відкривається, вона закривається. Дуже хороша ціна на цей автомобіль. На самом деле привезти і зробити, відновити із США дуже важко в такому бюджеті. Ми її не відновлювали, вона приїхала до нас з Манхейму, тобто Манхейм — це аукціон не битих автомобілів штатів, але декілька деталей було фарбовано. В принципі, це видно і на відео. Я про це попереджав. В цілому на Audi значно дорожчі запчастини, ніж на більш доступні бренди. Це логічно, це нормально, німці завжди були дорожчі, але таким чином привезти, зробити її в такі гроші не вийде. Це типу тільки з Манхейма, щоб не ремонтувати можна було. сто тридцять шість тисяч кілометрів пробігу, непоганий пробіг. Тому прощаємося сьогодні з Q п'ять.